Отримує відзнаку Черкаської обласної ради «Доблесть Черкащини» командир стрілецької роти Анатолій Чупрун. Каже, захищати країну пішов добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення.
Солдатом-стрільцем пішов. Зараз командир роти. У мене обидва поранення під Вугледаром. Якраз в ті часи, коли всі пам'ятають, що це була найбільша, в тому числі танкова битва. На Харківському напрямку був, на Вугледарському напрямку був. Тримаю стрій, тримаю команду. Зараз такий час. Хто як не ти. Повинен це робити, мусиш це робити. Бо на даний час ми, ми, ми боремося за право жити.
Посмертну нагороду за свого чоловіка військового Віталія Зозулю отримала пані Лілія. Він, говорить, загинув рік тому, та отримувати такі подяки складно і досі.
На нього дуже вплинули події, які відбувалися е, в Бучі, Ірпіня. У нас троє синів, і він не, не дуже, дуже не хотів, щоб все дійшло сюди, на Черкащину, е, щоб наші діти цього не відчули. Був дуже відданий Україні і вірив, що Україна переможе, і так, так буде.
У такий день важливо нагадати всім, як виборювалось це право бути вільною державою зі своєю конституцією, каже начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Коли ми відзначаємо це свято, ми говоримо про те, що ми країна, яка відбулася, і право бути нами, нам вільними ніхто в нас не відбере, ніяка вражина. І е, саме такі свята, вони підтримують і дух нації, і дух українського народу. Саме в цей день хочеться відмічати всі сфери, які е, причетні до стійкості, до боротьби сьогодення, коли триває війна.
Однією з головних світлин, яка присвячена Дня Конституції, є світлина, де парламентарії двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року тримають на руках Михайла Дмитровича Сироту, його, відповідно, підкидають, радіють.
Дев'ятий рік поспіль в цей день вшановують пам'ять батька української конституції Михайла Сироту, політика, уродженця Черкас, колишнього проректора з навчально-виховної роботи Черкаського державного технологічного університету. Його погруддя розташоване на території закладу, розповідає проректор з гуманітарно-виховних питань Валентин Лазуренко.
Я вичитав одну із, із статей одного із творців Конституції України, це Віктора Мусіяка, який сказав так: ми, хто брав участь у творенні Конституції, ми вважаємо батьком Конституції України Сироту Михайла, який вів робочу конституційну комісію, він стояв на трибуні всю ніч. На нього накидалось десять-двадцять осіб, на руки йому. І він все кричав: люди, вгамуйтеся, зберігаймо спокій. І саме ця його толерантність, оця його педагогічність і оця його така любов до України і стало запорукою того, що його назвали батьком Української Конституції.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.